Сьогодні нас буде двоє, і ми будемо говорити про економію, найулюбленіша тема німців. Тож, сьогодні я хочу розглянути магазини трьох категорій, в яких можна щось дешево та дуже вигідно купляти, якщо ось ця мордаха мені не буде заважати. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині, і я сподіваюся, що звук <laughs> буде більш чіткий і вам не буде чутно, як ця мордочка мурликає. Тож, сьогодні хочу поговорити про магазини з речами для дому, де купляю я вигідно продукти і де можна купляти вигідно і як взагалі вигідно купляти побутову хімію. І почнемо з першого типу магазину, це де купляти побутові речі. Що я маю на увазі? Наприклад, декор, якісь там ганчірки, елементи декору. Тут в мене два магазини. Перший магазин – це Теді і магазин Кік. Теді – це дійсно такий магазин, там, де більше елементів декору, є канцелярія. Я там завжди купляю такі гачки. Зараз у нас там велика колекція декору пов'язана вже з Великоднем. Інший магазин Кік, там більше, напевно, одягу можна купити. Коли, не знаю, більшість, напевно, українців, які приїхали в перші місяці повномасштабного вторгнення, то переїжджали <laughs> з невеликою кількістю одежі. І я також переїхала там, одна сумка в мене була з одежею, одна з цією мордою, тому в мене дуже мало речей було, і я там купляла такі речі, там нижню білизну купляла, футболки купляла. Ось там можна дуже дешево купити. Наприклад, джинси там можна купити за 7 євро. Також там є посуд, в принципі, як і в Теді, є посуд, і якщо в Теді там більш такий, знаєте, модний посуд, різні колекції бувають, то в Кіку це постійна колекція, але вона мені більше подобається, там вона біла і така класична. Мені взагалі подобається білий посуд, я не дуже люблю все кольорове. В Теді це більш дійсно такі якісь речі побутові, а в Кіку можна купити як елементи декору, так і багато там одягу. Але наразі я стараюсь купляти більш якісний одяг, я відкладаю гроші, але в мене є декілька лайфхаків, як купляти якісний брендовий одяг за величезними знижками. Якщо вам буде це цікаво, також дайте мені в коментарях знати, я зніму окреме відео. Наступний тип магазину – це де купляти побутову хімію. Взагалі є два магазини, де я купляю, це DM і Rossmann. Це, в принципі, типу як наша Єва. DM трохи дорожче і там більше біо якихось товарів, а Rossmann такий більш популярний, різноманітний. Але в DM є своя марка, в принципі, як і в Rossmann є своя марка. І ось в DM, якщо ви пошановувач TikTok, то Можливо, ви знаєте торгову марку Denkmit. Це якраз марка цього ДМу, і вона має дуже класні засоби для миття будь-чого. Я теж фанат цієї марки, і тому заради цього і ходжу в ДМ. Якщо говорити про Росман, в Росмані теж, в принципі, те ж саме можна купити, там і є і свої марки, але там загально вживані, наприклад, там, от я купляю пральний порошок, це Перволь, і я ось купляю або в Росмані, або в ДМ, але чекаю, коли будуть акції, тому що, наприклад, якщо без акції, то він там коштує біля 5 євро, якщо по акції, то можна купити за 2,99, 3,20. Ну, досить така суттєва знижка. Плюс, якщо використовувати додатки, в Росмані є свій додаток, там через додаток постійна знижка 10%, в ДМі свій додаток там з накопиченням купонів, то ще вигідніше. Тому тут таке, не можу сказати, що прям там дешево, ні, загально вживані ціни, але якщо використовувати додатки і слідкувати за акціями, то дійсно можна дуже класно заощаджувати. І наступний тип магазину – це продукти харчування. Німеччина славиться своїми дискаунтерами, такими, наприклад, як Netto, Penny. Я в Netto, Penny не ходжу з деяких причин. Я ходжу в Lidl. Це, в принципі, така ж категорія цін, як і Netto, плюс-мінус, може Netto там трошечки дешевше, але я ходжу в Lidl. Також у Lidl є свій додаток Lidl Plus, за допомогою якого теж можна дуже класно економити. В Lidl цінова політика доступна, широкий вибір продуктів, не знаю, нічого прям special, просто гарний вибір продуктів. Також в них буває тижнями, наприклад, там тиждень американської кухні, тиждень польської кухні, тиждень там французької, італійської кухні, і ось якісь товари привозять додатково з якихось країн. Наприклад, якщо ми беремо Kaufland, то там трохи вища цінова категорія, і там можна в будь-яку пору року будь-що майже знайти, якщо тільки страйки не відбуваються. Інші магазини теж трохи дорожчі, але знаєте, ну тут, наприклад, якщо мені треба кава, я п'ю там <laughs> одну каву, то я просто дивлюся, в якому магазині вона зі знижкою. Є додаток Проспект, де є, здається, або мені приходять додому проспекти, я просто шукаю, там, якщо є якісь вигідні пропозиції, то я просто йду в той магазин, в незалежності від того, дорожче він, дешевше, просто якщо гарна акція, я йду туди. Наприклад, я тут купляю каву, там макарони купляю, те, що консерви, там, наприклад, то, що довго може зберігатися, те я купляю просто за акцією, а не йду, не купляю без акції просто у свій улюблений магазин. Тож, да, тут деякі магазини типу Teddy Kik, це дійсно на постійній основі якісь суперкласні ціни, але, наприклад, якщо з продуктами, то тут треба відслідковувати. Так, Lidl – це доступний магазин, там трохи дешевше, там більш таке на широку аудиторію розрахований магазин. Наприклад, якщо ми беремо Rewe, там значно навіть дорожче, хоча деякі <laughs> позиції дешевше. Ну, з продуктами, да, тут важко, тут не можна сказати, що ось тільки в цей магазин ходити або в цей ходити. Але, наприклад, мій улюблений Lidl, тому що є там додаток Lidl Plus, і там можна збирати купони і іноді навіть отримувати якісь речі безкоштовно. Там і продукти, і якусь там також побутову хімію можна безкоштовно. Наприклад, перед Різдвом була класна акція, купляєш на 40 євро, 5 євро в тебе одразу знижка. Ось такі мої лайфхаки, ось такі мої поради. Якщо вони були для вас корисні, цікаві, то поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент, підтримуйте мій канал. Кожен ваш лайк, кожен ваш коментар допомагає моєму каналу зростати. Дякую, що додивились до кінця. У мене на цьому все і побачимось в наступних відео. Чус! Що ти, моя звізда?